На промі не відправили товар. Пром сказав писати заяву в поліцію. Ну, звичайно, а що вони вам скажуть? В них немає ніяких гарантій, абсолютно. Прийшлось вибивати з продавця самостійно кошти, не виходив на зв'язок два місяці. Ну, якщо вам вдалося вибити з продавця кошти, ну це добре. Багато кому в голови заложили, що це якось безпечно, якісь там безпечні оплати є. Але коли трапляються такі ситуації. То зразу розумію, що ніхто там не застрахований. Не застрахований як покупець, так само і продавець не застрахований. В основному є в них один основний інструмент самого маркетплейсу, як зробити так, щоб продавець вирішив питання зі своїм покупцем. Це блокування аккаунту магазину на їхніх маркетплейсах. А коли вам пише маркетплейс, що всі покупки застраховані, що всі покупки в них там під якоюсь парасолькою видуманою. Такого немає, вони не несуть ніякої відповідальності, то просто маркетинг і для того, щоб ви більше довіряли і купляли на тому маркетплейсі.